Дівчата й хлопці, ви будете в захваті. Світлодіодна стрічка RGBIC від USB повинна бути в кожному домі. Чому вона вам теж потрібна? Поясню. По-перше, атмосфера. RGBIC – це незвичайна стрічка. Тут кожен сегмент світиться по-своєму, тож виходять плавні градієнти, біжучий вогонь і сотні комбінацій кольорів. Я зробила підсвітку уздовж полиць, за телевізором і по периметру ліжка. Кімната ніби в Pinterest. А ще є чисто білий колір. Вона мені замінила підсвітку під час вимикання світла. Вона дуже яскрава. По-друге, зручність. Вона живиться від USB. Підключила до павербанка, ноутбука чи адаптера і все. Ніяких друтяних квестів. Відсутність світла не зіпсує вам свята. Довжину вибираєте самі: 5, 10, 15, 20 або 30 метрів. По-третє, керування зі смартфона. В застосунку я змінюю колір, яскравість, обираю режими і навіть вмикаю реакцію на музику. Для вечірок це вау-ефект. До речі, можна зробити і чисто біле світло на вечірній затишок або робочий фокус. Безпека? Так, вона безпечна, із низькою напругою 5 вольт, тож спокійно ставлю її в дитячій зоні та біля робочого столу. Для інтер'єру саме те. IP20 для приміщень, а якщо хочете в авто, теж працює ідеально від USB. Ще кілька причин за. Це оновлення, яке моментально змінює настрій простору. Під новорічний декор взагалі магія. Ялинка, вікна, комод – усе сяє. Для геймерської або робочої зони очі менше втомлюються за рахунок м'якого підсвічування. А як подарунок універсально, бо підходить усім. З монтажем упорається кожен. Знежирила поверхню, зняла захисну плівку з клейкої основи, приклеїла – готово. Лайфхак – не згинати стрічку під гострим кутом і не клеїти на шорсткі стіни. Так вона триматиметься довше. І так, кілька стрічок можна керувати одним телефоном, хоч між собою вони не з'єднуються. Зручно, коли зон багато. Підсумок простий. Якщо хочете швидко додати затишку, кольору і настрою, ця стрічка must have. Створіть своє світло, і нехай дім щодня надихає.